Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Юрій Гудименко, військовий, пише наступне. Пане Руслан Стефанчук, я гадки не маю, що примусило вас сьогодні публічно заявити, що Конституція не забороняє вибори під час воєнного стану і що невдовзі питання виборів буде актуалізовано. Може, ви хотіли припугнути депутатів правлячої фракції, щоб вони голосували активніше. Може, ви випадково прочитали Конституцію, яка дійсно не регулює воєнного стану. Для цього є закон про правовий режим воєнного стану, і ви вирішили поділитися з аудиторією своїм відкриттям. А може, ви справді готуєте вибори під час війни? Мені за великим рахунком байдуже, я прочитав те саме, що і сотні тисяч хлопців і дівчат у пікселі. Ви заявили, що готуєте вибори без військових, бо ніхто не зробить так, щоб військові голосували в окопах, ніхто не буде облаштовувати дільниці під Бахмутом, ніхто не буде відпускати сотні бажаючих взяти участь у політичному житті і змінювати країну. Ви фактично заявили, що справа військових воювати мовчки без права голосу, а майбутнє країни вирішать без них, без нас. Є дві новини. Перша – так не буде, друга – так не буде ніколи. Нічого не буде про нас без нас. Крапка. Постскриптум, пане Стефанчук, зверніть увагу на мудрі слова відомого політичного діяча пана Стефанчука. Цей пан Стефанчук, 19 червня цього року в інтерв'ю «Українській правді» сказав, цитую: «Вибори під час війни розірвуть країну. Прислухайтеся до пана Стефанчука, пане Стефанчук. Уважно прислухайтеся, дуже резюмує Гудименко. В той же час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний поки що не прийняв остаточного рішення йти в політику, але вже зараз його у своїх лавах бачити хочуть різноманітні політичні групи. Як розповів у коментарі РБК Україна один із поінформованих співрозмовників, зокрема його хочуть запросити до проєкту «Мрія», який зібрав відомих військових та ветеранів війни, таких як Юрій Гудименко та Юлія Тайра Паєвська. Треба розуміти, в якій партії буде Залужний. Це і буде головна партія військових, хто б там ще не був у списку, зазначає джерело. Також співрозмовник розповів, що хотів би бачити у своїх лавах Залужного і лідера політичної сили «Європейська солідарність» Петро Порошенко. При цьому головнокомандувач ЗСУ дав зрозуміти, що якщо й ухвалить рішення на користь політичного майбутнього, то не працюватиме зі старими партіями. Тим більше, що і сам Залужний намагається дистанціюватися від будь-яких політичних сил, адже, судячи з того, як цю тему Порошенко та Залужний обговорюють у команді Зеленського, вони цього реально побоюються, сказав співрозмовник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.